Добрий день! Продовжуємо працювати з українськими вікіджерелами. Продовжуємо наш курс щодо наповнення джерел. Минулого разу, якщо ви пам'ятаєте, ми закінчили на тому, що будемо завантажувати книжку автора Сергія Пилипенка «Скалки життя». Нагадую критерії, за якими ми відбираємо книжки для розміщення у вікіджерелах, для того, щоб не допускати порушення авторських прав. Перше. Книжка має бути випущена до першого січня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Це вимога серверів американських, на яких ми будемо розміщувати нашу публікацію у Вікісховищі. І друге, від моменту смерті автора минуло понад сімдесят років. Це та цифра, яка обумовлює закон по захисту авторського права. Ми подивилися, що Сергій Пилипенко загинув тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, тобто ми маємо право розміщувати його публікації. Ми подивилися, що книжка, книжка «Скалки життя» була опублікована в двадцять п'ятому році, тобто теж допуск є. Ми подивилися на якість цього скану, він досить високий, досить пристойний. Тому перше, що ми маємо зараз зробити, це завантажити цей відсканований примірник собі на комп'ютер, для того, щоб потім розмістити його у Вікісховищі. Або натискаємо безпосередньо на «Завантажити», або можемо на сторінці книжки правою кнопкою «Зберегти як». І тут головне, як правильно назвати цей файл. Бажано відразу називати його правильно, щоб потім не було проблем зі згадуванням, що саме це за файл. Для того, щоб однозначно ідентифікувати файл, в його назві бажано, щоб була назва, автор і рік публікації. В будь-якому порядку, але бажано е, дотримуватись якоїсь певної одної традиції. Я віддаю перевагу саме такому порядку: назва, автор, рік публікації. Для того, щоб не набирати це вручну, ми скопіюємо назву і тільки після цього натиснемо «Зберегти».
Нам запропонує вибрати місце, де ми збережемо цей файл. Традиційно виберемо робочий стіл, не найкращий варіант, але нехай буде. Вставляємо нашу назву, можете через контрол В. І потім в дужках пишемо автора і рік публікації. Тепер ми точно не забудемо, що це за книжка, чия книжка і в якому році вона була опублікована. Зберігаємо. Все, вона вже в нас. Ще раз дивимось. Так, книжка готова. Нагадую, найкращі формати для розміщення — це DjVu і пі ді еф. Причому DjVu все-таки віддається більша перевага, тому якщо ви будете бачити дуже часто на Діаспоріані, в обох форматах пропонується, краще вибирати саме формат DjVu. Але у нас формат пі ді еф це теж допускається. Другий крок, який ми маємо зробити, це завантажити нашу книжку у Вікіджерела. Насправді вона буде завантажуватись не безпосередньо у Вікіджерела, а, минулого разу я казав, в один із дочірних теж проєктів Вікімедіа – це Вікісховище. Оскільки Вікімедіа – це такий маленький всесвіт, де все з усім пов'язано, пам'ятайте, у минулому відео я показував, як можна легко переходити між Вікіджерелами і Вікіпедією. Так само ми можемо скористатися елементом Вікісховища для того, щоб розмістити там нашу книжку, а власне у Вікіджерелах створити індекс, з яким ми далі будемо працювати. Це зробити досить просто. Прямо на головній сторінці Вікіджерел, подивіться, є пункт, який називається «Завантажити файл». Хоча він розміщений на Вікіджерелах, але якщо ви подивитесь на адресний рядочок, він веде саме на Вікісховище. Натискаємо «Завантажити файл» і відразу попадаємо на майстра завантаження. Досить зручний, інтуїтивно зрозумілий майстер, який допоможе вам покроково здійснити всі необхідні операції. Перше, нам потрібно обрати наш файл для завантаження. Можете або перетягнути його, або обрати його з того місця, де ви його зберегли. От, наприклад, ми беремо нашу книжку. Чекаємо, поки вона завантажиться на Вікісховище.
Це буде ще один плюс, що ми правильно назвали книжку, що ми не будемо плутатися, оскільки на Вікісховищі файлів досить і досить багато. Закінчилося завантаження. І зараз нам потрібно правильно відмітити ліцензію, за якою ми розміщуємо для того, щоб не виникло проблем з авторським правом. Ви можете відмітити, що це моя власна робота і дати дозвіл на її розміщення, але в нашому випадку це не наша робота. Тому ми маємо вказати, звідки ми взяли цю роботу. Наприклад, адресу скопіюємо просто із чтива, вставимо сюди. І автора теж скопіюємо. Ми потім підправимо напис, поки що, щоб це поле не залишилось порожнім. І тепер потрібно вибрати ліцензію. У мене по замовчуванню вже стоїть, а ви виберіть, будь ласка, пункт «Термін захисту точно минув». Вибираємо вперше опубліковано до двадцять восьмого року, автор помер понад сімдесят років тому. І натискаємо далі. Бажано дати коротенький опис, можна дати бібліографічний опис. У нас він є на сторінці чтива. Ми його просто копіюємо і вставляємо сюди. Потрібно вказати дату. Можна вибрати, можна натиснути на цей олівець і ввести вручну тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий. І бажано додати якусь категорію для того, щоб ця книжка була віднесена до певної групи файлів. Якщо ми не знаємо якихось категорій, ми можемо подивитися, чи немає цього автора у Вікісховищі якихось інших праць, або, наприклад, тої самої фотографії, або якихось інших пов'язаних. Тобто ми можемо пошукати ще раз сторінку Сергія Володимировича на Вікіпедії.
І подивитись, чи немає нічого розміщеного на Вікімедіа. До речі, бачите, тут є напис навіть спеціальний, що додайте, будь ласка, його публікації у Вікіджерела. Немає, давайте тоді спробуємо просто залишити так, без категорії. Потім додамо. Натискаємо "Опублікувати". Не хоче. Але ми наполягаємо. Цей крок ми пропускаємо. І отримаємо підтвердження від системи, що робота завантажена. Ви можете клацнути на неї і отримати сторінку з описом вашого файлу. Буде зовнішній вигляд, буде наш опис, який ми вказали, джерело, автор, і система автоматично вставить шаблон ліцензування сімдесят років після смерті автора і робота опублікована до двадцять восьмого року. Для того, щоб цей файл був представлений краще, бажано його допрацювати. Цьому ми і присвятимо наше наступне заняття. А зараз до зустрічі, гарного дня!